Вправа 1517. Накресли тупокутний трикутник МНК. Проведи через кожну з його вершин пряму, перпендикулярну до прямої, що містить протилежну сторону. Наприклад, через вершину М проведи пряму, перпендикулярну до прямої, що містить сторону НК. Виконай відповідні записи. Ну що ж, стартуємо. Давайте для початку накреслимо довільний тупокутний трикутник МНК. Ну що ж, беремо лінійку і креслимо. Так, ну що ж, давайте якось так. Накреслимо одну сторону довшу. Так. Ну а зараз, щоб це був тупокутний якийсь трикутник. Іншу сторону. Так. Он десь так. Так, і з'єднуємо їх, щоб утворився трикутник. Так. Є. Підписуємо. Це у нас буде М, Н, К. М, Н, К. Є. Гаразд. Ну а зараз потрібно провести через кожну з його вершин пряму, перпендикулярну до прямої, що містить протилежну сторону. Наприклад, з вершини М проведи пряму, що перпендикулярна до прямої, що містить сторону НК. Ну що ж, давайте я продовжу тоді і проведу пряму через КН, щоб вона містила КН. Так. Проводимо. Продовжуємо її. Так. Отже, ось вона пряма. Є. Тепер беремо лінійку і розташовуємо її як косинець перпендикулярно до прямої. Так, я по позначках орієнтуюсь. Ось так. І зараз розташовуємо так, щоб вона проходила через точку М. Вибираємо інший колір. Ну і рисуємо зараз, опускаємо перпендикуляр. Так. Забираємо лінійку. Позначаємо, що тут у нас прямий кут. Є. Ну, нехай це буде пряма А. Так, зараз з точки М робимо аналогічно, то я беру лінійку, продовжую тоді пряму, щоб вона містила НК.
Так, продовжуємо в цю сторону, щоб ми могли опустити перпендикуляр. Є. І тепер розташовуємо лінійку як косинець, щоб вона була перпендикулярна до прямої, що містить МК. І так, щоб провести пряму з точки М. Проводимо. Так, забираємо лінійку. Позначаємо, що тут у нас прямий кут. Хай буде це сторона Б. Не сторона А, пряма Б. Ну і останнє, треба з точки К провести перпендикуляр. Отже, це буде простіше. Беремо лінійку. Так, розташовуємо перпендикулярно до сторони МН. Так, я думаю, що так. Є. І проводимо таким чином, щоб проводили через точку К. Проводимо пряму. Є. Забираємо лінійку. Позначаємо, що тут у нас прямий кут. Так, а це в нас нехай буде С. Пряма С. Виконав відповідні записи. Ну що ж, давайте будемо виконувати. Що тут можна зазначити? Що в нас пряма А перпендикулярна до відрізка КМ. Потім пряма Б перпендикулярна до відрізка МК. І пряма С перпендикулярна до відрізка МН. Ну що ж, ось таке завдання на побудову перпендикулярних прямих. На цьому вправу завершено.